Кількість нових випадків ВІЛ-інфекції у світі скоротилася на сорок відсотків за останні п'ятнадцять років. Такі дані ВООЗ. Утім, в Україні кількість зареєстрованих випадків за роки повномасштабного вторгнення лише зростає. Зокрема, частка передачі ВІЛ статевим шляхом у двадцять п'ятому році сягнула історичного максимуму. Про це кажуть у фонді Олени Пінчук. Там зазначають, що ризик поширення ВІЛ-інфекції спричинили внутрішня міграція, руйнування та пошкодження медичної інфраструктури, зростання ризикованої поведінки та ускладнення епіднагляду. Як пройти тест на ВІЛ та чому важливо це зробити хорошою традицією у житті кожного українця? Про це далі.
Як часто це треба робити?
Раз на рік або раз на півроку, залежно від способу життя, який ви ведете.
Це перше тестування на ВІЛ у житті ветерана російсько-української війни Олександра Терена. Зізнається, у своєму здоров'ї впевнений, та все ж трохи нервує.
Що, все чи що?
Ну, страшно? <laughs> Все.
А де оця голка така здорова, коли пів, пів руки відрубують?
Процедура забору крові виявилася зовсім безболісною, каже Олександр. І вже за лічені хвилини він знатиме результати одразу трьох тестів – на ВІЛ, гепатит Б і С.
Напевно, треба було дійти роками до того, що е, свідомість, так, що треба тестуватися, потрібно перевіряти своє здоров'я. Це як, ну, як норма, не знаю. Ми ж застуду, якусь грипу теж перевіряємо, лікуємо. Е, тому я вважаю, що це потрібно робити однозначно, потрібно на ширший, е, на ширшу спільноту це обговорювати.
Зробити такі тести частиною своєї медичної рутини закликають у фонді Олени Пінчук, який вже понад двадцять років веде місії протидії ВІЛ-СНІДу в Україні. Тут кажуть, повномасштабне вторгнення принесло нові виклики та ще більшу кількість захворювань.
З початку повномасштабного вторгнення ми маємо більше сорока тисяч нових випадків на ВІЛ, зареєстрованих. Разом з тим, кількість тестування по Україні впала. Не, не дуже сильно, але вона зменшилася. А це означає, що є люди серед нас, які не знають про свій ВІЛ-статус.
Понад вісімдесят три відсотки зареєстрованих цьогоріч випадків захворювання на ВІЛ – результат незахищених статевих контактів. І це рекордна кількість за усі роки, кажуть у фонді. Фахівці наголошують на необхідності використання презервативів.
Правило звучить наступним чином. Якщо у вас була якась ризикована поведінка, то треба вичекати мінімум три місяці або шість, це період вікна, коли вірус може не ідентифікуватися. І після того зробити тест, а бажано через три місяці і через шість.
Серйозний ризик заразитися ВІЛ існує і на фронті. Приміром, бійці чи медики щодня можуть контактувати із десятками інших поранених військовослужбовців, про здоров'я яких вони нічого не знають. А тому шанс підхопити ВІЛ в бойових умовах зовсім не мізерний, навпаки.
От хто б міг подумати, да, де війна, а де ВІЛ, да, як вони корелюються між собою. А от така кореляція є, що безпосередньо дуже багато контактів А ось коли ти перетаскуєш військового, коли ти накладаєш йому турнікет, коли ти робиш е, там, тампонацію. І не кожного разу в тебе є рукавички, не кожного разу є якісь ідеальні умови, де ти можеш там стерильно це все зробити. Зазвичай це певний хаос, якась динаміка.
У фонді Олени Пінчук наводять статистику. У середньому щодня в Україні реєструють двадцять два випадки захворювання на ВІЛ-інфекцію. І більшість таких діагнозів виявляють уже на пізніх стадіях, що підвищує ризик ускладнень і смертності. А тому, чим більше людей проходить регулярне тестування і, в разі чого, вчасне лікування, тим краще будуть показники у боротьбі з епідемією, кажуть фахівці. Тим часом результати Олександра Терена вже готові.
Чого у вас?
Хуха, то ви так вже...
Все добре.
Я злякався, якщо чесно.
Ні, ні, ну чого ви, це вам тримайте.
Дякую.
Будьте в безпеці завжди.
Будьте завжди в безпеці.
Євген Бригар, Олексій Євченко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.